Привіт! З вами знову Alex Mosevych. Радий вітати вас на своєму каналі. І хочу вам сьогодні розповісти про PHP. Темою нашої сьогодні будуть масиви. Масиви — це просто. Давайте вивчати PHP разом українською мовою. Отже, будь-яка змінна починається зі знака долар. Не знаю, чому вони так вирішили. Може, вони думали, що від того вони стануть багатішими. Може, так і сталося. Справа в тому, що зі знака долару починаються лише і виключно змінні. Змінні бувають різних типів. Змінні бувають булевого типу. Якщо, наприклад, тут поставити 3 дорівнює і написати 0. Взяти це ще й в дужки і спереду написати функцію if. Звідси забрати крапку з комою і замість цього отут написати, що станеться, якщо n співпадає з нулем. От. Але у нас трішки інакша тема. Тут ми беремо і змінній n, яка автоматично після присвоєння нуля стає змінною цілого типу, бо 0 у нас цілий. Змінній n присвоїмо 0. І вона стає змінною цілого типу. Змінній вектор, для якої ми створюємо елементи, і вона через те стає змінною типу масив, ми присвоюємо також значення 0. Але це вже нібито літерний рядок 0. Але все одно PHP розуміє, коли нам потрібно навіть шукати середнє арифметичне цифр. PHP все одно розуміє, що у літерному рядку ховається цифра. Тому можна так записати. Можна навіть не записувати тут цифри, від цього нічого не зміниться. Але, щоб не забувати, що рахунок починається обов'язково з нульового елементу, вам потрібно їх описувати. Але якщо ви, наприклад, напишете тут другий, далі третій, четвертий і так далі, це також не буде погано, це буде також прийнятно для PHP. Давайте подивимось, що ми тут запрограмували. Тут, зрозуміло, ми додаємо у вектор елементи.
Тут у нас іде цикл. Цикл сканує наш масив. Як це відбувається? Відбувається це просто. У циклі ми створюємо змінну. Чи навіть для циклу ми створюємо локальну змінну і. Отримала значення 0, стала змінною числового типу, саме змінною цілого типу. Тоді порівнюємо, чи і менше за n. Знак долара пропускають, коли читають, але коли записують, обов'язково залишають. І збільшуємо на одиницю при кожному циклі. Тобто ми створюємо змінну і присвоюємо їй нульове значення, початкове значення 0, збільшуємо її до того часу, поки вона не стане меншою на одиницю за n. А n, як ми знаємо, 7, має бути 7. Чому 7? Щоб усі цифри вивело. Якщо порахувати, тут їх 6 і нульовий це ще одне, тобто 7. Або можна написати, що менше рівне за n. Якщо менше рівне за n, якщо і буде менше рівне за n, то воно буде менше рівне 7. І воно захоче вивести ще один символ. І тоді воно виведе ще одну кому. Для того, щоб кому в кінці не виводилось, потрібно робити подвійний цикл, але це ми зараз заглиблюватися не будемо, я думаю, що ви це можете самостійно опрацювати. Еко або ехо, як люблять говорити в Україні, або, як кажуть PHP-програмісти, ейхо. Ейхо – це така функція, яка допомагає вивести будь-що. Після кожної функції, до речі, як і після кожного речення в мові будь-якого програмування, ну не будь-якого, Python зараз відключив це, ставиться крапка з комою. У C, у C++, у C#, після кожного, так би мовити, програмного речення в лапках ставиться крапка з комою. Ось, наприклад, речення від і від 0 до n виводить нам масив векторів. Оце речення. Можна, якщо у нас тут буде, наприклад, виведення чогось, а потім ще додавання чогось до чогось, так, наприклад, як тут, то потрібно обрамляти наші функції такими фігурними дужками, відкриваючи і закриваючи. Ну, тут, в принципі, у нас f. F отут відкривається, отут дві Події відбуваються і закривається дужка. Отже, ми проходимо наш масив і виводимо отаку дужку для кожного кому. Тобто не кому виводимо, а тут потрібно поставити кому. Бачите, оце ніби одна частина коду. Тобто ми могли б тут зразу ставити крапку з комою, але тоді прийдеться знову записувати echo, вектор it. Розумієте? А якщо ми тут ставимо кому, то echo приймає багато параметрів. Ми можемо тут вивести отаку дужечку, оцю дужечку, поставити кому, вивести вектор ітий, тобто кожен елемент. Оцей вектор нульовий, 0, вектор перший, 8, вектор другий, 2 і так далі. От. І після нього ставиться кома. Вона також буде виводитися. Ми можемо забрати ті коми. В принципі, отут саме ставиться кома, перепрошую. А оця кома, знову ж таки, це кома для того, щоб відділити частинки коду. Тобто тут так само можна ставити крапку з комою. А отут якраз ставити крапку з комою не треба, бо воно виводиться на екран. Виводиться на екран усе, що обрамлено такими лапками. От. Наступний цикл for йде тут. Але хочу сказати ще про таку цікаву функцію, як break. Break або break, або злам, як бажаєте. Він ламає рядок. Тобто у вас іде рядок, іде рядок, ви вводите оцю функцію break, і рядок ламається і перекидається на наступну лінію. Counter – це додаткова змінна, яку мені потрібно для того, щоб вирахувати саме середній арифметичний елементів. Ми йому присвоїли 0, і автоматично воно стало чим? Правильно. Отже, знову беремо цикл і дорівнює 0, і менше n, і плюс плюс. Тут можна, звичайно, поміняти букви, це не грає жодної ролі. Єдине, що воно має бути, знову ж таки, менше рівне n, або просто поставити менше, ну, тобто менше n, або менше 7. І тут, якщо і відсоток 2, це означає при цілому діленні числа і на 2, тобто парні індекси, співпадає з нулем, парні індекси. А якщо ми тут поставимо знак оклику, це буде непарні індекси. Або ще отак. Отак це точно будуть непарні індекси. От. Отже, якщо воно співпадає з нулем, тобто парні індекси, то ми створюємо знову ж таки нову змінну. Це локальна змінна, вона створюється прямо в if. То ми беремо, створюємо нову змінну і до кожної такої змінної їй присвоюємо значення вектора ітого плюс вектора ітого і так далі. Тобто ми додаємо парні елементи. Нульовий, тобто 0, 2, 1 і 9. 9, 10, 11, 12. Тобто 12. 0 – це четверта цифра, четверте число. І отут ми створюємо якраз, ми тут змінну counter збільшуємо на одиницю. Знову ж таки, при умові, що якраз і у нас парний індекс. І в кінці виводимо echo. І, як я казав, в лапках можна виводити будь-який текст, чи Hello World, чи що ви там бажаєте. Середній арифметичний елементів з парними індексами дорівнює. Закрили лапки, поставили кому, або крапка з комою і знову echo. Кома А поділити на counter. А це значення елементів масиву, тобто 0, 2, 1, 9. А counter це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. До 7 він буде. Але не 7, а він буде рахувати тільки ті елементи, які є парними. А парний це є нульовий елемент. Він буде 0, він буде рахуватись як 1, цей буде як 2, цей як 3, а цей як 4. Тобто в кінці ми будемо ділити на counter, тобто на 4. І ви бачите, вектор — це наша назва масиву, а 0, 1, 2, 3 індекси масиву, про що я вам вже розказав. Ще хочу звернути вашу увагу на такий HTML-скрипт, можна сказати, такі скорочення. Це не що інше, як звичайнісіньке <clears throat> примінення HTML в PHP файлах. Його можна писати де-небудь, але тільки не всередині PHP, бо це приведе до помилки. Тому просто центр означає відцентрувати відносно сторінки, тобто не зліва, не справа, а по центру. Font – це шрифт. Тут можна поставити колір, розмір, сам вид шрифту. Color – це якраз колір. Після color ставити дорівнює, можна ставити пробіл дорівнює, пробіл можна просто дорівнює. І у лапках, це головна умова, у лапках англійською мовою записуєте назву кольору. Стандартні кольори це red, green, blue, yellow, silver. Ну, silver це вже такий не дуже стандартний. Gray, сірий та інші. Lime, такий яскраво зелений. І нічого тут не ставлячи, просто пробіл, пишете size дорівнює і цифру, якого розміру ви хочете, щоб був розмір вашого шрифту. Або українською мовою, як вчив нас один викладач, це кегель. Кегель у нас буде 22.
Отже, поглянемо, що з цього вийшло. А з цього вийшло наступне. Ми заходимо от таким чином. HTTP, можна без HTTP. Localhost slash назва вашої папки slash назва вашого файлу. Файл має мати розширення .php. Ну, бачите, виводить текст і помилочку. Ага, це я просто не зберіг. Після того, пам'ятаєте, як ми тут перетворювали, що n було нулю. Після того треба, звичайно, натиснути Ctrl-S або файл зберегти, або файл зберегти, як і зберегти, куди ви там бажаєте його зберегти. От. Після цього все прекрасно працює. Виводяться наші елементи масиву і середнє арифметичне елементів з парними індексами, як я казав, текст виводиться будь-який, дорівнює і цифра, яке у нас вийшло. А 12 поділити на 4 дорівнює правильно. Отже, я вам дякую за увагу. Запрошую на мій канал. Заходьте www.youtube.com/AlexMosevych. Воно автоматично додасть вам тут юзер, так що можете за це не перейматися. Підписуйтеся на канал і внизу під відео ставте пальці догори, якщо відео сподобалось. Якщо ні, пальці донизу. Але я сподіваюся, що воно вам сподобалось. До зустрічі!